Ну і також пропагандисти пишуть, що крім Саратова вибухи чули і в низці інших регіонів Російської Федерації, зокрема в Липецьку та Воронежі. А от у Білому домі розглядається можливість запросити президента України Володимира Зеленського до Аляски, де Трамп і Путін має 15 серпня провести зустріч, провести цей саміт. Про це повідомляє NBC News з посиланням на джерела в американському уряді. Остаточне рішення щодо візиту Зеленського ще не ухвалено. Однак представники адміністрації Трампа вважають такий розвиток подій цілком можливим. При цьому одне з обізнаних джерел уточнило, що навіть в разі приїзду українського лідера невідомо, чи опиниться він разом з кремлівським диктатором в одній кімнаті. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наша держава не дасть Росії другої спроби поділу її території, а війна має закінчитися достойним миром. За його словами, Путін хоче обміняти паузу в війні на легалізацію окупації нашої землі. Зеленський нагадав, що Путіну дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Путін також не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на кордонах України, і це зрештою призвело до повномасштабної війни і окупації ще частин України. Нагадаю, за інформацією Wall Street Journal, Путін повідомив спецпосланцю Трампа Стіву Віткофу, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій.